Всім привіт, з вами Крава, і сьогодні виходить чергове відео на моєму каналі, і це така тематична команда. Не знаю, якщо може вам зайде подібна рубрика, я може буду збирати якісь тематичні команди і грати за них там по декілька матчів. І сьогодні буде така команда. Гравці, з якими я мав фотографії, з ким я фотографувався. Ось. Ви бачите на своєму екрані Шалама і Єро. З ними я, на жаль, не фотографувався, але давайте розпочнемо з Георгія Бущана і буду трошки розказувати, де це фото сталося і тому подібне. З Георгієм Бущаном я сфотографувався, тут зараз буде фотографія, після матчу Динамо Янг Бойс, здається, це був 17-й рік. Ось, і фотографія не дуже якісна, бо телефон був не дуже якісний. Ось. Далі, переходимо далі. Це в нас Колашинац. Хто був на одному із моїх стрімів на Твічі, посилання я внизу. Я розказував про цю історію. Якщо ви хочете якесь окреме відео про Колашинаца і як я з ним побачився, або ще якісь там мої байки, то давайте там проявіть якусь активність, не знаю. З Колашинацем я сфотографувався після матчу Україна, Боснія та Герцеговина у Львові. Не буду говорити де, щоб ті, хто слухали цю історію на Твічі, можете написати в коментарях, якщо ви були на цьому стрімі. Ось. А так, то для випуску на окреме якесь відео, то я вам обов'язково розкажу. Далі, Олександр Зінченко. З ним я фотографувався на відкритому тренуванні збірної України у 2016 році. Як і з більшістю гравців, які є в цій команді. Ось це зразу говорю. Тут і фотографія зразу. Далі, Степаненко, та ж сама історія, 2016 рік, відкрите тренування збірної України. Сидорчук, це було у мене фото з ним, рік не згадаю, який, чесно кажучи, напевно, 16 або 15 навіть. Товариський матч Динамо Київ, Десна Чернігів. Це було у вересні, здається, я їздив на цей товариський матч, і ми там всі там отарою вибігали на стадіон і фотографувалися, ми там безліч фотографій з іншими футболістами. До речі, я думав, що вони є в FIFA. Ой, вибачаюсь, і всі. <laughs> Але їх, на жаль, карточок немає. Ось, далі, Віктор Коваленко, та ж сама історія, що Степаненко і Зінченко, на відкритому тренуванні збірної України у 2016 році фотографувався. Віктор Циганков також. Це, до речі, був тоді його перший виклик у національну збірну України, якщо не помиляюся, з Довбиком якраз. Ось, і бачите, яка зірочка у нас появилась в українському футболі. Derlis gonzález, я з ним фотографувався якраз так само, коли і з Сергієм Сидорчуком на матчі, після матчу товариського Динамо Десна Чернігів. Ось, прикольно, що є така фотографія з таким гравцем. І Євген Коноплянка також на відкритому тренуванні збірної України у 2016 році я фотографувався. І я говорив вчора на стрімі, що на Ютубі, що на Твічі. Куди піти з цією командою? Я хотів ще вчора піти просто в дивізіонах, а потім подумав, а чому би для цієї команди не влаштувати серйозне випробування, піти у Вікенд Лігу, FUT Champions, як хто називає цей режим, і зіграти, думаю, три матчі достатньо. Якщо щось, на заміну вийдуть оці хлопці, підстрахують їх, якщо щось не так буде. Але я думаю, все буде окей. З вас вподобайка, підписка на цей YouTube канал. Якщо ви хочете подібні формати, то пишіть якусь команду, якусь там, наприклад, Мілан 2006. <laughs> Хоча таких карточок немає майже, там пару карточок, я думаю, є. Якісь прикольні тематичні команди, я попробую їх зібрати і буду грати за них. Ось, з вас ще раз вподобайка, комент, підписка для просування українського контенту. А ми переходимо до матчу. Є, let's go! Шмейхель, вау, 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 вау! Це, звісно, челендж. Але це цікаво. Подивимося на мій скіл. Він не дуже, але побачимо, що. Ось здорово. Степаненко. Тарасику. Derlis gonzález, удар вище воріт! Боже, не пощастило нам зараз. Не зміг тут вибігти. О, Колашинац, тут уже твій хліб. 1-0. Не встиг ні Єро, ні Колашинац, але нічого. Бущан! <laughs> Ха-ха! Блядь, це ж. <laughs> Ой, боже, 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 Жора, Жора. Ну, такий фейл буває. Та ні, ну тут я подвинув голкіпера, думаючи, що я прочитаю, а тут Родріго. До речі, одна з улюблених моїх карточок. 3-0. Перемоги. Але, блін, ну. О, Вітя. Конопляночка! Конопляночка! 1-0. Здорово. <laughs> Бущан! <laughs> Здорово. Так. Ха-ха! Степаненко! <laughs> Ну, і чим не прекрасно грати за таких гравців? Тарас Степаненко! Здорово! Так я ще й не лох, оказується. Ну, ні, якщо я так буду розступатися, то я лох буду. <laughs> Забудьте. <laughs> Ой, 4-2. Нормально. Нормально, непогано. Ой-ой. Ну, 5-2. Не так швидко. Дерліс! Дерліс! Блять, це просто піздець. А!
Я ж говорю, я в захисті граю дуже паршиво, типу. А що там? Прочитано! Георгій Бущан робить неймовірну дію. При рахунку 6-2. <laughs> Без шансів. Просто без шансів. Dderlis. Dderlis. Derlis gonzález 8-3. Прикольно. Вау! Та нехай робить, що хоче, боже мій. І так, бачите, суперник 0 поваги до мене має. І Вітя Циганков тут пробиває. Ну, це 8-3, це перша поразка, але, чесно, я не пожалів, що я граю зараз з цими хлопцями, чесно. Я отримую задоволення від них. Типу, ну, мінімальне задоволення, просто ти, ну, це після обнови така стала херня, чи що. Ну, це слабший суперник по складу, ніж минулий, але все одно це набагато сильніше, ніж у нас. Але ми не будемо падати в відчай, ми зараз покажемо бій. Let's go. 1-0. Сидорчук. Дерліс. Повз ворота удар. Вау. Ай, блядь. Підграю трошки. Ну, просто якийсь такий тупий гол, блядь. Що я дав то йому зайти, блядь, і все. Дерліс, блядь, ну просто. Ну що я неправильно зробив, блядь? Йоперний театр. Циганков. Давайте Трівелу за Гонсалеса. Так це що, комбечно? Я її замовляв, якщо щось. Коваленко. Коваленко! Сидорчук! Якого біса ти там опинився? Бля, просто триндець. Зараз.
Бущан тримає нас в грі! Бущан! Просто сейв. Не йде Зінченко. Дерліс! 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 Подача! Вітя! Вітя не наздоганяє м'яч. М'яч у нас є. Остання з атак в цьому матчі. О. О, це було дуже близько, блядь, ну мало забирати це. О, був би я трохи, мав би рівніші руки, було все добре. Прикро. Йдемо грати третій матч, хлопці. Дивимося на склад, Куртуа. Угу. Зінченко також є. Ой. Да, і Мудрик. Ну це Україна зграє. 1-0. Прикро. Так, стяну на себе так. Коваленко пробиває. Не влучає у ствір воріт. Ой-ой-ой, це я придумав. Це я придумав, блядь. Бущан, дякую, що ти врятував мої ворота. Але придумав я пас, звичайно, дуже геніальний, я вам скажу. Прям. Ох, Бущан, здорово. Так сказати, дав передачу. 2-0, і, скоріш за все, це GG, це буде третя поразка в Weekend Лізі і у цій рубриці. О, блядь. Він ще пробив так. Коноплянка. Вау! Така красота від Євгена зараз залітає. Непогано, непогано. Ну це last атака. Ні, last атака навіть не буде. Ще якщо зараз перехвачу м'яч. А, блядь. Два близьких матчі, один розгромний матч і в підсумку 3 поразки.
Ну, я старався вам підняти так настрій. Ось, щоб ви не думали, що я брехло, і я не пішов в Вікенд Лігу. Ось, Вікенд Ліга 0-3. Навіть тут поміняю зараз. Я все зараз буду робити так, щоб ви все це бачили. 0-3. Дякую всім за перегляд даного відео. Не знаю, таке двояке враження від цього відео, наче і прикольний сквад, наче і прикольний якийсь. <laughs> Я це навіть не буду обрізати. <laughs> Прикольна наче тема для відео, але то, що три матчі я програв, ну це прямо якось мене так трохи в смуток забиває. Ось, ще раз вліпіть вподобайку свою, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар, щоб мені настрій трішки піднявся. І до нових зустрічей! Bye-bye!